Глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю українців, які за кордоном, але дивляться мій канал. В принципі, це інтернет, можна дивитися в будь-якому куточку світу. Не знаю, чи буду я розмовляти на російській мові, але на українській точно буду. Ну, якщо будуть такі запити на російську мову, то мені б не хотілося. Все ж таки хотілося б, щоб українці, які за кордоном, щоб вони вивчали українську мову. Але мені не хочеться, чесно кажучи, на українській мові розмовляти. Просто чисто, ну, не до душі. Хоча в мене і словарний запас більший в російській мові, і все остальне, але, ну, якось так. Я хочу подивитися, зараз зробити такий розкладик, трошки віддалитися від війни, але не від Росії. І подивитися, чи все ж таки останеться замок Максима Галкіна та Алли Пугачової, чи залишиться він, чи зможуть вони його продати, чи зможуть вони його продати, чи отримають вони за нього гроші. Ось. Це Пугачова. Чи отримають вони гроші за дом? Чи продадуть вони? Я зараз, ну, візьму ще Макса, бо він дуже багато вклав в той дом, звісно, тому ось такі сигніфікатори. Алла Пугачова, Максим Галкін. Чи зможуть вони все ж таки продати свій дом, отримати за нього гроші? Ось такі будуть 4 сигніфікатори. І я візьму 6 карт. Потім, якщо що, докладу. Так, зараз подивимося. Бо, чесно кажучи, я не впевнена, що їм російська влада дозволить це зробити. Вони запросили за цей замок 16 мільйонів доларів. Звісно, там Макс робив все дуже кльово, там така мебля, він там сам якусь мозаїку, там, коротше, все так круто. Ну, старалася людина, так запам'ятали, да? А Пугачова, Макс, домівка і гроші. Ну і зараз ми подивимося, чи продадуть вони його. А потім, якщо нам, ну, покаже, що продадуть, добре, але я хочу подивитися потім ще один розклад зробити на інших картах і подивитися, чи забере собі влада. Тобто тут одне питання, ми тут не побачимо на два питання. Можемо там далі розкрити, але Ну, зараз подивимося. Зараз подивимося. Чи продасться дом Алли Пугачової, Макса Галкіна в селі Грязь за ці гроші, які вони запросили? Чи отримають вони гроші за цей дом? Так, ну дивіться, зразу випадає Алла Пугачова, гроші. Але ці гроші вивчаються, вивчаються під лупою. Макс Галкін, ідуть зміни. Він буде їздити, будете вирішувати, мабуть, ці питання, очікувати це. Ну, він ще й гастролює, але він буде їздити, вирішувати це питання, якось зміни будуть іти, але він буде їздити і очікувати на це. Падає сад, тобто він буде общатися з людьми, і падає хрест, хитрі плани і домівка. Я вам хочу сказати, що дуже під питанням ці гроші. Дивіться. Вони під питанням, вони вивчаються. Вони вивчаються. І те, що я вам сказала, що вони не зможуть цей дом, от вам повний розклад, вони не зможуть його там продати. Не зможуть. Вони не отримають за нього гроші, вони не зможуть його продати. Бо, бачите, падає хрест, тут вони будуть чекати, очікувати це, переглядати навіть ту ціну будуть вони переглядати, але, ну, ось, а ну давайте ми розкриємо цю ситуацію. Але тут, бачите, падає хрест, тобто буде якась дуже така серйозна ситуація, яку вже вони, це вже безповоротно. І тут будуть хитрі плани, тут лисиця падає. Ну і давайте подивимося, що буде далі. Як ми зараз розкриємо ці всі карти і подивимося. А в принципі, договор по грошам є. Договор по грошам є. Але у Макса тут проблеми. Мабуть, Він буде получати якісь звістки, працювати буде. На хрест падає, до речі, знизу клевер. На лисицю падають документи. І на дом падає компас, тобто в нужному направленні. А що ж це за документи? Давайте я трошки відсуну отак от карти, щоб ми могли тут далі поїхати. Дивіться, отут, де хрест, падає клевер. Але отут, де, тобто, вроді як і нічого, да, по хресту, вроді як і нічого, тут нормально. Але то, що касається Макса Галкіна, тут ідуть темні думки, і це по черві дуже будуть його переживання йти. Але потім підуть новини, він, мабуть, отримає, він буде постійно працювати, гастролювати, і це його буде така от, ну, так, ну, це його така, знаєте, ну, він любить свою працю, тому він без цього жити не може. І, до речі, він же ще й гроші цим заробляє, не треба то забувати. Давайте продлимо це питання, як же ж воно все ж таки вирішиться, таємниця йде. Таємниця. Але вона досягає успіху, люди. Вона досягає успіху, ця таємниця. Ключ в руках буде від цього успіху, але будуть перепони. Будуть перепони, вони будуть їх проходити. Довго будуть проходити. Так, то, що я казала, швидко не вийде. Буде вибір якийсь там предложать їм, мабуть. Ось, бачите, починаються оці всі перепони, перетой, і ось якийсь чоловік йому випадає. Ну, це несерйозно буде все з цим чоловіком. Ось сила випадає. Оце силові, мабуть, структури, якась потужна стать. Якась потужна стать, успішна людина, державник якийсь. Але тут, скоріш всього, буде суд. Люди, тут буде суд, і в них, скоріш всього, тут ідуть маски, гризня. Все це буде по новинам, туди-сюди тіліпатися.
Ну і буде хаос, буде нервотрьопка. Я всі карти, мабуть, викладу. Але йде вже зміни підуть на краще. На краще. І цей дом буде чекати трансформація. Трансформація. Так, вони, скоріш всього, в общем, в мене вже і карти кончились. Карти кончились, прикиньте. Але йде трансформація, повний колодязь, і якась дівчина все ж таки отримає, мабуть, той дом. Може, навіть це вже буде або Христина, це вже буде не Алла Пугачова. Але це отримає, але це буде ще якось неясно, і для цього потрібен час. Тобто, скоріш всього, може, вони на когось перепишуть навіть цю нерухомість. Може, перепишуть на Христину, може, перепишуть на оту Клавдію. Тобто якась людина, дівчина, якась на якусь дівчину, то піде той дом. І це буде така потуча, в принципі, але це от як до совершеннолетия, чи після совершеннолетия, оце таке буде. Тобто вони зараз свій дом не продадуть. Не продадуть. Я виклала всі карти. В принципі, це можна було, бачите, падає таємниця. В принципі, можна було закінчити на цьому, і так було понятно, що по лисиці, що вони не продадуть. Ось. Договор вивчається, гроші вивчаються, але ті гроші вони не отримають. Вони не отримають ті гроші. Тобто все під питанням, все вивчається по хресту, бачите, ось хрест падає і лисиця пішла. Все, вони, в принципі, тут довга буде, довга-довга історія. А тепер я хочу подивитися інше питання. Тобто там показали дівчину, а тепер ми подивимося, чи забере цю недвіжимість собі держава Росія. Чи відберуть вони у них, бо там падає суд, документи, нервотрьопка, маски, змії, все подряд, мужики якісь, силові структури. Тобто там все падає круто. Їм треба забути про той дворець і заробляти гроші, і жити заново. Все почати з нуля.
Поки не зміниться там влада, але ж його там розворують, той, якщо там щось таке буде, його там, ну, таке, знаєте. Так, давайте подивимося, задамо питання, будь ласка, карти покажіть, чи забере цей дворець Пугачової та Галкіна в селі Грязь собі держава Ерефії, Росії? Чи заберуть вони, конфіскують цей їхній дом? Давайте попитаємо це. Це моє питання. І ось, пожалуйста, йдуть маски. Ось вона, держава падає. Ага, зміни будуть йти на краще. Дом. Я вам скажу, що дом повернеться, зміни, тобто держава поверне це собі. Як так, знаєте, зміна така, що повернуть, або, значить, будуть такі йти, робота по цьому буде йти, але вона буде йти з людьми, які під маскою, тобто різні люди будуть допомагати там. Але я не скажу, що вони добрі, це суди, і вроді як повернуть вони свій дом. Бачите, будуть новини, будуть хлопоти. Але давайте подивимося. Ну, бачите, в такому маленькому розкладі вроді і повернеться, але повернеться по суду. По суду. Так. Ну, тут я не робила, до речі, часовий якийсь момент пропустила. Я якось, ну, я, в принципі, просто задала таке питання, да? А тепер давайте покладемо стовпчики просто на да чи ні. Ну, мені то цікаво. Кому не цікаво, будь ласка, карти покажіть мені, чи продадуть дом Максим Галкін та Алла Пугачова в селі Грязь, та чи отримають вони гроші за цей дом, тобто чи буде все продажа зроблена благополучно для них, да чи ні. Зразу книга, очікування і ось такі кубики. Тобто 50-50. Ну, а з книгою то взагалі ні о чому. Ні, не продадуть. Так. Чи забере у них влада цей дом? От зараз ми все узнаємо. Тут такі прості розклади, вони найбільш самі класні, я вам чесно кажу. Але ж бувають такі моменти, де треба подивитися різні питання, тому є такі розклади, де це все передбачається. Чи заберуть цей дворець Галкіна та Алли Пугачової в селі Грязь собі держава РФ? Чи відбере вона у них цей їхній дом? Так чи ні?
Так, відберуть. Відберуть ось дерево, зірки і птички. Будуть ще радуватися і казати, це ж їх мрія, щось у когось украсти, забрати. Вони ж все пруть у всіх, розумієте? Все пруть, все пруть. Так що їм треба забути про то і жити спокійно. Я вам чесно кажу. Так воно і буде. Так воно і буде. Все. Так що не буде, а тепер давайте подивимося верх колоди. Плани, очікування. Ось тобі і все. І сигніфікатор. Букет. Дом. Повернення. Ну, може, колись і повернуть. Коли поміняється влада, там остануться одні ті забори та стіни. Все остальне поворують. Ну, тому що то росіяни ж, розумієте, вони все крадуть. Вони все крадуть. Давайте задамо питання, чи розворують дом Алли Пугачової та Галкіна, чи розворують його, розорять його, так чи ні? Плани на нього, плани? Ні. Поки що ні. Ну, поки що ні. А давайте подивимося через рік. Покажіть мені карти. Через рік, яка буде історія з домом, дворцом, замком Алли Пугачової та Галкіна <coughs> в селі Грязь. Чи розворують його, розорять злі люди, так чи ні? Ні, не розорять. Не розорять, бо на нього там наклав лапу якийсь дядечка, який буде то все берегти для себе. Берегти для себе. Чи є покупець на цей дом? Чи є людина, навіть не так, чи є людина, яка хоче цей дом на шару? На шару відібрати і забрати собі. Чи є така людина в Ерефії, що хоче забрати дом Алли Пугачової та Максима Галкіна? Чи є така людина? Є така людина. І вона вже, в принципі, все це на мазі там. Просто будуть морочити голову. Є там така людина.
Він працює над цим питанням. Ну, буде воювати за нього. Трансформація. Гроші. І дом. Ось так. Але це буде якийсь час. Так що там є людина, яка буде забирати цей дом. Так що забудьте про нього, він вже вам, в принципі, не зможете ви вже його отримати. Все. Так що так. Це люди. Карти показали, я вам розказала. Почуємось, па-па.